Так, Ігор пише. Підкажіть, будь ласка, якщо людина собі пообіцяла добратись до мети, а по тій дорозі зривається. Ну, як кажуть, сила є, воля є, а сили волі нема. То так буває, бо особливо, якщо ця мета, знаєте, така, ну, кардинальна, коли тобі треба поміняти практично майже половину себе, так, щось змінити. Пам'ятайте, що саме найтяжче міняти себе, міняти свої привички. Це є дуже складно. І тому для цього треба, відповідно, бути в певному стані. Знаєте, коли спортсмен, щоб зайняти перше місце, він має бути в формі постійно. Не в формі, що одітися, а в формі, спортивній формі має бути. Він має постійно тренуватися. І якщо ми хочемо досягнути якогось <clears throat> духовного щебля, якийсь певний рівень досягти в духовному плані, треба, відповідно, в цьому напрямку працювати. Треба сповідатися. Треба йти до святого причастя. Треба собі часто кожен день робити іспит совісті. Що я зробив доброго за цей день? Що я зробив поганого за цей день? Чому я хочу, мені треба вирівнятися, бо тому що я маю серйозну мету. Я хочу до неї дійти. І тому для того, щоб досягнути якоїсь мети, треба постійно працювати, постійно практикуватися, практикуватися і практикуватися, і практикувати е, своє християнське життя.